До свого ножа козаки завжди ставилися як до вірного друга. У рубриці «Спас» ми розкажемо вам про секрети володіння козацьким ножем.
Тема сьогоднішньої нашої передачі – козацький ніж, традиція козацького ножа. Український народ має величезну воїнську традицію, бойову культуру українського народу. І тема, розділ «Ніж», він є дуже важливим, оскільки ніж – це є саме останній вид зброї, який захищав козака в бою, воїна в бою. Да? Перед вами я спеціально захопив декілька варіантів козацьких ножів. Це старовинний козацький ніж, який називається колодач, від слова «коло дає». Він робився або з коси, або виковувався спеціально. Захисту проти цього ножа зовсім майже немає. Можна захиститися тільки вогнепальною зброєю. А в рукопашному бою захисту проти цього ножа немає. Попробуй, Валентин, як він на руку виглядає, як він для ударів, як він можна бити з будь-якого положення. Відчуваємо, да? Бачимо сучасний варіант, але він традиційний для козацтва був завжди, бо козаки з степовиками, і з кавказькими народами, і з турками дуже багато воювали. І козаки брали варіант холодної зброї і носили з собою, який, ну от ми бачимо варіант кинжалу. Так? Кинжал, кажуть, кавказький, але вони були розповсюджені і в козацтві. Як бачимо, от такий варіант кинжалу, який можна хватати, колоти, рубати. Тобто це якби укорочений меч, да? Якби укорочений меч. Оцей варіант кинжалу називався в козацтві співанкою. Назива... Співанка – це довга, довга зброя, яка при ударі немов би співає. Ніж Спас два – це іменний, особисто мій ніж, як, як бачите, дуже зручний для дуже короткого бою, але вже із сучасними приладами для того, щоб, ну, сучасним оздобленням леза, для того, щоб різати чи проволоку, чи кості перерубувати якось так. І дуже ніж цей має дуже велику гостроту. Ну, хочу сказати, що він може пронизати навіть такий міцний панцир, ну, який не металевий, але дуже міцний шкіряний панцир. От подив... Зараз наш, ми продовжимо практично вивчати, як тримати ніж і деякі удари спасівським ножем ми вивчимо. Ми пройдемо урок, як тримати правильно ніж і як наносити ножем правильно удари. Правильно тримати ножа, упирати рукояточку сюди і при прямому ударі тримати пальчик сюди. Іде хват, упор ножа сюди, хват сюди. Чому? Пальчиком ми завжди зможемо показати, куди ми б'ємо. Да? Упор рукоятки в долоню дасть можливість упертися і проти, прониз, пронизати. Да? Наприклад, ми підходимо до стінки. Якщо ми правильно ножа тримаємо, ми можемо на ножі правильно упертися в стінку і віджимати. От зараз ми попробуємо правильно тримати ножа.
Давай, раз. Уперлися пальчиком указательним, показали, поставили пальчик указательний і поотжималися. Дуже важливо при ножовому бої правильний підхід. Упор, тримати і точно упиратися. Наша українська бойова традиція, вона достатньо глибока, широка, має великі історичні корені. Тому за певний обмежений час дуже тяжко розкрити повністю козацьку традицію, козацьку бойову традицію. Але однозначно український народ має свою бойову культуру, має величезні традиції культури ножа. І сама культура холодної зброї, культура ножа є дуже важливою в воїнській традиції. Сьогодні ми намагалися поділитися про найпростіший елемент хват ножа, найпростіший елемент бойовий удар ножем, який може пригодитися сьогодні і нашим воїнам АТО, і нашим силовим структурам для захисту нашої рідної неньки України. Слава Україні!
Вірний кінь та гостра шабля. Що іще потрібно козакові, аби почуватися дійсно вільним? Мабуть, лише постійний перегляд програми "Козацька звитяга". До побачення!